Забили, основне, що забили.
5 кутових, 5 штрафних біля наших воріт. Нахуя цього?
І гол можу забити, і скло поклеїти.
Краще, ще краще.
Після 50 грам ти птась, як живеться?
Ще краще.
Шостий влог, друзі, вас вітаємо у шостому влозі, тому що це нове щось. Ми будемо сьогодні переглядати два матчі. Один матч – це чемпіонат з Вістовою. Це не матч, це просто, бляха, ну, матюки будуть у відео. Другий матч Ліга Чемпіонів теж нервово, але ну, більш приємний фінал. Ну, давайте поїхали дивитися.
Ну що, друзі, сьогодні шостий влог і ми їдемо рубатися з Вістовою. Я думаю, що сьогодні буде перемога, якщо ні, то пізда нам. Я нічого не скажу. Коротше, перемоги.
Опа, чик, йо. Швидше, Назар.
Хочу подякувати за гру на кубок. Всі старалися, молодці. Кубок пройшли все добре. Тепер гра чемпіонату. Дуже важлива ця гра для нас. Непогана команда там. Люди там старші, але люди вже пограли в футбол. Я знаю тих людей, бо грав і на область з ними, і проти них. Хороші, типу, з розумом. Так що нам теж треба тримати м'яч, щоб ми не бігли, не забирали як ті пси. Як м'яч. Ми собі легенько на контратаках так само. Все починаємо так само. Сили зуби виходимо, кожен за кожного допомагає.
Все, вийшов в кубку, доказав, тепер в старті на чемпіонаті, при тому, що є конкуренція, є, що скажеш?
Не знаю, може виграв конкуренцію, не знаю, це друга гра. Будемо бачити по цій грі. Ну, я думаю, що все вийде, ми виграємо і будемо святкувати.
Що, ну, є якесь таке відчуття радості, що закріпився в основі, так би мовити?
Та я би не сказав, що я вже закріпився, це просто, не знаю, тренер поставив другий раз, думаю, трохи побачив, доказав.
Бля, Макс, ну що ти доказав, Макс? Ну ти знаєш, ну номер карти тобі скинути, Макс. Ну що це ти? Що, брат, ну.
Так.
Все, успіху сьогодні.
Все, давай, так.
Що ти думаєш, як буде гра? Розказуй. Передбачення які?
Хороша буде точно.
Так. Міша, два слова. Граєш проти свого села. Як відчуття? Готовий віддаватись?
Звісно.
Ну дивись тільки так. Акуратненько, акуратно. Друзі, коротше, ми починаємо матч вроді би перший тайм. Ну от, ну все контролюємо, перебігаємо. Ну, взагалі, ми не відчуваємо якоїсь супротиву взагалі від суперника. Гра повністю під нашим контролем. Закидання, вбігання, все працює. Денчик тут, пам. Ну, брат, ну Денчик так грає, ну sorry, Міша приїхав проти свого села грати, от і от получив, звісно. Але вибачився.
Бачили гол Шуста, Шуст молодець, набирає кожну гру, хлопчик тренується, хлопчик має бажання. Ну, красава, красава. Знову ж таки говорю, що гра повністю була під нашим контролем. Це такі якісь моменти.
Що як після 50-ки живеться?
Після 50 грам ти питався, як живеться?
Бодька молодець теж.
Гол.
Ух, сейф.
Єбать там воротник витягнув.
У ворота не йшло, але молодець. Дивіться, яка плюшечка. Другий гол я не зняв, але провтикав. Знову забив Андрій Шуст. Молодець, хлопець вривається, біжить. Тобто, взагалі, топчик, топчик. Але це перший тайм, друзі.
Гол! Бля. Що тобі як перших півгодини? Розказуй.
Та ну, забили.
Норм?
Основне, що забили. Правило не забивання.
Тобі як футбол?
Тут забили.
Удивительно.
Хто тебе покликав на футбол?
Святий Дух. Мені наснилося, що маємо Мостище виграти, я думаю, приїду подивлюсь.
І щось він Краса.
Знову, бачите, третій гол, дивіться, хитрий, гарно пробив, без шансів. Тобто всі в очікуванні того, що ми зараз просто на easy закриємо цей матч і 3 очка піде заслужено в нашу копілку. Вікові гравці, суперники, блін. Що ще треба?
Блядь, оця розслабленка, блядь, хуйня починається зразу, блядь, 5 кутових, 5 штрафних біля наших воріт. Нахуя цього?
Як збірна України.
Спокійно, блядь. Блядь, забили, розслабилися вже все, блядь, і починають нас возити. Давай спокійно дограємо цей матч, граємо, тримай м'яч спокійно, ще 45 хвилин.
Ну, але дивись, легенда, він вже воду п'є як Месі, він вже піздець, бля. Він вже навіть... <laughs> Диви,
Да, на
ти там нафолив купа, він тебе пожалів скільки раз жовтою, а ти ще кричиш йому, блядь.
Чуєш, блядь, не фоли нахуй. Я, блядь, перед ігрою говорю, сука, не фоли біля своєї штрафної, нахуй. Дальше почнуть фолити, блядь. Ну не фоли, блядь, хай біжить, нахуй.
А він тебе прощає, прощає, а ти ще йому хуїв напхав, блядь.
Хто так О! Ребятушки, ну дивіться, хобі, це добре, але якщо підпадає якась можливість 5 гривень заробити за поклейку скла, Сергій Мар'янович тут як тут, тому що це професіоналізм, це в крові. І тут я їхав на гру, чувак подзвонив, каже, візьми два скла, візьми чехольчик, типу, на такі-то моделі, поклеїш мені. І гол можу забити, і скло поклеїти. Так що так, дивіться, як я професійно. Чик.
Ну, вони вже такі.
Повтирав рукавом, приклав, о. Хоп, хоп, є, добрий вечір. Каса сюди. Другий тайм, друзі, другий тайм — це просто щось неймовірне, якщо чесно. Я не знаю, що це найшло на нас. Тобто одні ворота пропустили скільки голів, що це...
Зараз є Коколенко, кого треба буде міняти.
Але... Без. Перший гол. Просто. Подача Михайла і гол.
А ну ж повтори на відео. А, дякую, вже йду, все.
Передівайся, знімай геть форму.
Так, передівайся, їдь в Калуш в магазин.
Є заказ. Ромку, скажи як пару слів про Мостище.
Сука, заїбали, дайте пограти трохи.
Ну як дайте пограти? Ти як оцінюєш свої сили взагалі? Ти готовий думаєш?
Так.
Я думаю, і тренер думає, що ти не готовий.
Я готовий.
Брюнетки чи блондинки?
Брюнетки.
Я би казав його замість воротаря, 11.
Піца чи суші? Челсі чи Арсенал?
Арсенал.
Ясно, молодець. Добре, бажаю тобі удачі.
Йо, всім здоров'ячка, мій товариш от відкрив Франіку магазин Моспан. Завітайте, дуже рекомендую.
Ти не передати антипатії, ніби не минути, ти нема. Перейди на берег, ми не будемо.
Ми з магазину перетворились в фотостудію, де Олег приймає своїх фанатів.
Щоби перепало, не казати я мало.
На розіграш, друзі, для вас.
Люди мій ти вверх, літав мій інтерес. Тут не...
Тут ми вже 3-0 горіли, да, коли я мав виходити. Це тобто два гола мене не зазняли. Двійкий момент. Ой, блядь. Шуст, ну дивись. Дивись, що це?
Джос, ти сьогодні вийшов в основі, як давно хотів доказати тренеру.
Що робить?
Команді, що ти гідний грати в основі. Як ти оцінюєш сьогоднішню свою гру?
Хлопці, що таке?
Блин, перший тайм такий собі, типу, Трошки,
херня.
Ти ще за пуцьку злови його, блядь.
Ну, другий був нормальний проходик, бачив, який хотів такий пас розрізати, пиздець.
Нормально пройшов.
Коля!
Не вийшло.
Коля, я ж вже трактує так само фол.
Той момент.
Я думаю, після цього матчу ти поймеш, що ти не готовий грати в основі.
Він намірено йшов.
Все, молодець, давай, удачі тобі. Така Мостище.
Дивись, дивись, що це, дивись, Вася, що ти робиш?
Бодя, блядь, ти став, я не знаю. Виграючи 3-0, команда зумілась пропустити три гола в другому таймі. На поле замість Шуста Андрія виходить Моспан Сергій. Бажаємо удачі.
Назарчик, коментатор. Короче, народ, я вийшов, ну я ну, будемо відверті, ну. Не тащу, не тящу цього сезону, вже все старість, тридцятка на носі. Дивись, що це за голи, йоп твою. А, це не гол, це штанга.
Нормально, штучне дихання лише не роби.
Адріан!
Андрій травмувався.
Став турнікет йому один.
Турнікет. Що тут плюшка? Йоп твою мать. Мара щось не йде вдома. Ткач, ткач. А ну дивись, плюха така бам-бам-бам-бам-бам-бам. Йо, дивись.
Так.
Але не знають, ну, аби він не забув, що має їхати.
Давай, налітай.
Команда каже, що в четвер теж не буде грати. Нема чого їхати.
Що?
Та кажуть, що не буде грати. Звідки знаю? Їх питайся, що. Кажуть, ти вийшов, взагалі гра поламалася зразу. Там все знято, до речі, там є один момент, де ти м'яч приймав, чуть не зламався. То той момент має бути на Ютубі, бо я буду страйк кидати, якщо його не буде. На відео канал заблокують к чортовій матері. За недостовірну інформацію.
Сірий, ми на кубок несемо сьогодні на цей.
На Лігу чемпіонів.
Чемпіонат, да, чемпіонат не то.
Як гра?
Його. Я не знаю.
Блядь, ви скажете, що ви, блядь, проїбали в четвер, бо ви сьогодні поїли.
Це мій агент, він не їсть.
Він на тверезо.
Я казав, знаєш, у Месі є телохранитель на бровці, то твій телохранитель. Хто похожий на нього?
Це Ростик арбітраж.
Грали, грали, десь всрали, блядь.
На цьому можна заключати відео, блядь.
Що кричати, блядь.
Привіт, друзі! Приїхала Ліга Чемпіонів в Мостище, тобто команда буде брати участь в Кубку чемпіонів районів Івано-Франківської області. Сьогодні до нас приїжджає Надвірна. Ми попали в групу Г, там де Надвірна, Мостище і ще дві команди, які я забув. Але це не важливо. Ми продовжуємо грати, продовжуємо збирати нашу команду. Сьогодні у нас є там десь в бойовах 13-14 хлопців, тому будемо боротися. Надвірна йде лідером в себе на район, йде з класним відривом, там 20 забитих, 2 пропущених. Тобто точно сильна команда приїхала на джипах, так що будемо з ними боротися. Далі у нас знову чемпіонат, боротьба в чемпіонаті якби втрачена за медалі. Тобто третє місце ще можливе, перше, друге вже все, адіос мучать. Головне, що команда є, коли команда збирається в робочий день, в обід, тобто всі розуміють важливість бути в команді, а це головне. Погнали.
Новий чемпіонат для нас, ще, як то каже, невідомий, починаємо творити історію. Перша гра. Що давай віднесися до цієї гри відповідально. Дивіться, зразу по складу говорю. Телішевський в воротах, в середині Коколин, Бурчин, справа Лукасевич, зліва Кобута. В середині Назрай, Славік Побігун. Сказав, що буде, я його записав, під'їжджає. Славік Побігун, Покачайло і Шуст. Зліва Хитровський, справа Джус. І одного нападаючого Мар'ян. Пацани, починаємо так, як ми починали у Рожнятові, не знаю, що за команда. Подивимося, як вони, що вони попробують, що вони почнуть, як. І будемо тоді дивитися. Блядь, ми грали ту неділю ігру, це просто катастрофа. Другий тайм, блядь. Розслабилися, я не знаю, що сталося. Ми мали малишки брата, ми, блядь, просто розслабилися. Це просто я не знаю. Я не знаю, не можна грати. Вася, Бурчик, Вася, старайся грати в перший м'яч, не опускай нічого. І коли м'яч тікає в аут, ліпше Вася, якщо в тебе ззаді ігрок продовжить той м'яч, ліпше в аут. Не треба ніякі п'ятки видумати, нічого. Просто хай тобі вибив аут м'яч, щось, так це буде блядь. Коли ми подаємо кутовий, блядь, вони не мають вибігати в атаку, блядь. Не мають або фоліть, або вибивайте м'яч, має бути закінчитися ударом, щоб вони не бігли, блядь, троє в одного нашого защитника, блядь. Ну давай, забрались, пішли на розминку, блядь. Блядь, а Марік бореться, блядь, і м'яч перелітає, а ти тоді починаєш бігти, ти маєш стояти ззаді нього. От він бореться.
Є така штука, як офсайд.
Є така штука, але тоді не було офсайда, а ти мав бути там, і чудаки стоять, а ти стоїш дивишся. І так, от пам'ятаєш, я тобі кричав, блядь, 5 разів, ігрок, блядь, а ти стояв дивився. Пам'ятаєш чи ні? Як там гол забили, блядь. Ну давай, блядь, до ігроків ближче, блядь.
До речі, нові судді з області, красавчики, взагалі прикольні. Пацани надвірна, ну така, ну, будемо відверті, не є якась там сильніша команда, а от судді такі на респекті, на респекті. Гарно відсудили. Там був прикол, ми, на жаль, не зняли. <laughs> Наш футболіст головного суддю назвав. Це був ще треш. Наш футболіст назвав головного суддю. Ну, там був зіткнення, наш футболіст вважав, що це був фол, суддя не свиснув, сказав: "Вставай". І він згоряча сказав "підарас", вроді би, щось такого плану. <laughs> Але головний суддя цього не почув. І тут боковий суддя піднімає флажок, суддя головний зупиняє, той кличе до себе головного суддю і каже: "А на тебе той номер сказав, що ти підарас". <laughs> А це просто був такий треш, що ми випали там. Нічого, ну давайте про футбол, про футбол. До речі, цей 33-й номер, такий чувак з вусами, такий кумедний, але це точно лідер команди, там м'яч тягнув, взагалі красава. От такий він і боровся, і от фолив. Оцей момент, і фолу нема. Суддя взагалі не свистить. Ну, типу, суддя капець як давав грати в деяких моментах. Тому такий цікавий. Ми поняли, що типу, о, футбольчик буде такий, знаєте, ну, під Дена Беника нашого, типу, от якраз для нього був.
Да. А туди просто діагональ давай, блядь.
Оцей вусатий так взагалі, дивись, от як він рветься. Жорсткий тип. О, Славчик там давав. Ой, Слава, опа, фол.
Come on, зараз будемо дивитися. Це і перша подача Чук трошки задалеко, да? Але Славчик, ну просто, чувак.
Як закінчиться твій матч, на твою думку? Ти того разу при рахунку 3-0 ти сказав, що буде 3-3, пам'ятаєш?
Так.
Ти сказав в перериві, що буде 3-3. І так і сталося. Сьогодні що думаєш?
Сьогодні думаю, що може буде 2-1.
На користь?
Але ще поки
2-1, запам'ятайте його слова, це просто, цей арбітражник, це якийсь вообще ужас.
не знати на чию користь.
Ще, Мар, ще!
Просто бачу цифри такі, знаєш, як банк.
Ну, ти мусиш бачити, я аналітично
Не бачу, форми не бачу. Форма темно-синя, то може бути чорна, може бути синя.
О, фол, дивіться. Мастер, цей чувак мав грати в Лізі Чемпіонів, але сталося по-іншому. Дивіться, Славчик. Іди сюди, Вась. Просто красун, красун. Він відіграв, типа, він прийшов за хвилину до матчу, передівся, пішов в старт, відіграв 45 хвилин і поїхав. Коротше, ми знову ж таки, нам здавалося, що ми, типа, з цією надвірною зараз, ну, розкатаємо їх в пух і прах. Ну, тільки оцей вусатий, він, звісно, красавчик. Дивіться, як він грав, він з'їдав його.
Сука, блядь, чудаки біжать, ти, сука, втрачаєш, ти м'ячі, блядь, віддаєш.
Тут зараз має бути ще один гол. Кінжал. Ах. Рукою зіграв Костя. Міг ще жовто отримати, але суддя був взагалі адекватний тип. Бачите, що 33-й номер робить? Фаталіті, це якийсь цей. Тарас Шевченко молоді роки. Та що, все зробив, треба закривати тут.
Повернулись!
Ану. Ну, головою. Ах. Мара красава. Ну, Марік, типа акула, такий йде в м'яч.
Красава, Мара!
Хитрий, любить той лівий кут, забив знову. Молодчинка.
Іди сюди, блядь!
Давайте так в неділю, ще один і потім другий тайм.
І так, друзі, і ми тут пропускаємо. Ну, надвірно, ну дивіться, просто жесть. Ну, відео немає, де ми пропустили якийсь такий гол. Тобто переігруємо суперника повністю. Не знаю, що це за такий переломний момент з нами стається. Але ми...
Нічого, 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 Слава, нічого, вставай, вставай!
Слава, вон третій гол мав забивати, не вийшло.
Грати не плохо обіграв, блядь! Хто дав, блядь? Ззаді дав пас, від воріт дали пас! Який центр поля? Та вас двоє, блядь, а він один, блядь! І знов та сама хуйня, блядь!
Вас двоє, блядь! Блядь, вийшли нахуй, сука, блядь, грали, грали, потім срали знов, блядь. Сука, давай зберіться, блядь.
Коротше, перший тайм 2-1, вроді добре граємо, все окей, але, блядь, пропустили дурний гол. Таке захід це щось невпевнене. Один там не біжить нападаючий і робить цю історію. Але нічого. Зараз у нас, на жаль, дві заміни в першому таймі, і у нас взагалі не лишається замін. Ні, ще є президент і директор стадіону. Та бо то гра серед тижня. Це раз хлопці на роботі деякі, другий такі, як я, і тренер травмовані. Два тренера травмовані, а ми маємо грати, так що ну, ще мінус два. Отак і живемо. Нічого, зараз все буде добре. В другому таймі моменти робити стало важче. А чого важче? Тому що взагалі немає ніякої об'єктивної причини на це, до речі. Блін, дуже дивно, що ми в такій команді не змогли нав'язати свою гру. Вроді починаємо, все ок. Що стається далі? Херий простіш, звісно. Що та хитрий там крутив, мутив, не міг нічого накрутити. Пацики вроді би били, били і по горобцях все. Максик тут накрутив себе. Ми вже, знаєте, більше почали грати контроль раді контролю, щоб не бігати, забирати м'яч, а щось пробували, щоб вони вимотались. Покачайло, звісно, професор.
Падіть алло.
Тут цей момент, до речі, друзі, був з судей Оя.
Нічого не говорите, а коли хтось щось не так зробив, ви всі одночасно кричите. Блядь, то так, якщо ви всі будете кричати, та блядь, як немає, який рахунок зараз? Ви кричите, міняйте людей, та міняйте, блядь, зараз зіграємо 2-2 або 3-2, та й будемо, блядь, далі.
3-2 виграємо, тільки виграємо. Його треба перед грою цим звіріном напоїти, блін. Щоб він хоч трохи, блін, якоїсь злості мав, а то він не ходить пішки по полю, блін.
Так, друзі, коротше, тут вже був кінець матчу, тут вже і президент грав, і директор стадіону, і там бабуля та, що з першого відео теж грала, то, коротше, вже всі грали. Але голів уже в матчі не було. Оцим кінжалом можемо завершувати перегляд цього матчу.
Давай, Назар, розкажи, як тобі гра?
Та що, бля, гра? Хуйню граємо. Зразу вчили добре, зараз що, бля, хуйня, бля. Вперед б'ють, непонятно куди. Ззаді проблеми, защиті. Не вертаються, не добігають.
Що пропало?
А все пропало. Нема середини, розумієш?
О, на.
Лідер вийшов, вибув з гри.
Ти про шуста?
Та. Бо йому щось зле стало, стошнило.
Томе!
Але все добре, все добре, друзі, бо ми виграли історичний матч, перший матч в Кубку області серед чемпіонів районів, тому ми дуже добре показали себе. Це на даний момент відео виходить вже через тиждень. Після цього матчу ми ще зіграли тур з Тужилів. Я не знаю, з нами в чемпіонаті робиться якась кара, нас якась бабка прокляла, або то треба йти до церкви, або щось зробити, або віск злити хлопцям. Тому що в Кубку району добре граємо, в Лізі чемпіонів добре граємо, виграємо, все. Чемпіонат, бля, Тужилів. Перед чемпіонатом ми в них виграли, там чи 4-2, чи 5-2. Приїхали, тепер програли щось там 3-1. Ну що це за, ну це якесь нереально. Сьогодні ми вже грали в Лізі чемпіонів другий матч, ми грали проти команди Чернігів Зоря. Знову ж таки, 2-0 виграємо, ну на easy, easy, easy. І потім 2-1 і на нервах закінчуємо цілий матч. Тобто вириваємо перемогу, блін, буквально на останніх хвилинах другого тайму. Це просто якесь fatality incredibility. Не знаю, що там тим Мостищем треба робити, але хоча б в Лізі чемпіонів, от ми зараз будемо йти там, напевно, на першому місці, або там, ну, з великою Тур'єю ділити перше місце, це доволі дуже хороший результат. Плюс ми пройшли в Кубку Рожнятів, так то виходить, що ми кубкова команда. Уже команда така трошки, знаєте, нервує, бо і тренер десь незадоволений, як команда ставиться, і команда щось починає, деякі гравці ісполняти, там щось виписувати в чаті. Трошки, ну, вгамоніть талант всі, будь ласочка. Бо це одні мати у нас в перериві, ми виграємо 3-0, у нас мати в перериві, ми програємо 3-0, у нас мати в перериві. Типа, ну давайте ми якось або, бля, команда будемо, або ми будемо, ну, хто більше матів знає, ну, тому що це взагалі не підходить. Але хочеться, щоб команда збереглася, щоб все було на своїх місцях. Гра є, до гри, в принципі, якихось таких претензій немає. Просто треба психологічно ще не давити оце один на одного цими матами, як на мене. Не давити цими матами, не обзивати один одного, грати спокійно, давати шанс цим молодим, таким як Джус, Хитрий, помилятися, давати їм шанс, тому що це молоді гравці, це не є досвідчені там пенсіонери. Їм треба давати шанс помилятися, щоб і підтримувати їх в цих навіть помилках. Тому щоб вони брали на себе гру, щоб вони розвивалися, треба їх підштовхувати, а не гнобити. Десь так, друзі, закінчується цей влог. Класний, класний матчі, тому переглядайте ФК Мостище, підписуйтесь на наш влог, ставте лайки, будь ласка. Будь ласка, поставте лайк, якийсь коментар, хоч-небудь, хоч що-небудь напишіть. От одному скинемо 150 гривень. От напишіть коментарі, хоч давайте домовимося, плюсик. Пишіть в коментарі плюс, і скільки плюсів буде, потім отак рандомно візьмемо і одному скинемо на Vodafone 150 гривень. Для мене це стабільна тема, я тільки що теж перекидував в себе на сторінці Моспан і ФІА магазину теж гроші на рахунок. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і ставте плюски в коментарі, вигравайте 150 гривень на Vodafone від мене і вболівайте за ФК Мостище.